Ми загадали фіналіста цьогорічного нацвідбору, а вам, ставлячи нам питання, потрібно вгадати, кого саме.
Давайте одразу відсічемо. Назва виконавця гурта артиста кирилицею?
Ні.
Ага.
Учасників двоє в гурті?
Ні.
Я думаю, троє.
Так.
Ух ти, це ми.
Ні.
Вийшли на себе. Детектив вийшов на себе.
В назві гурта є літера Z.
Так.
Ziferblat.
Правильно.
І чоловік?
Ні.
Так, сокращає, ні, сокращає.
Це Це гурт?
Ні.
Маша Кондратенко.
Ні. Ва-банк.
Це жінка там, ах, давай, хто, чекай, хто там є взагалі з жінок?
І це не гурт. Ну, Абіє є.
Абіє є, це є Крилата, ну, буде. Так, ця дівчина була минулого року в лонглисті?
Ні.
Ні, тоді це не Крилата. Ну, добре, ця дівчина, вона виступала з пов'язкою на обличчі?
Так.
Ну, Абіє, добре.
Угу. Правильно.
Просто так одразу казати, Маша Кондратенко чи хто, типу, можеш додаткові питання просто задати.